Я хочу знов щасливо жити в своїй країні, у своїм селі, вставати ранком, сонечку радіти, як інші діти в світі, без війни. Але у нас тривога пролунала, і знову просять йти у укриття. А потім у новинах прозвучало: загинуло маленьке немовля. За що нас нищать і за що вбивають і калічать наших земляків? Чому мирні люди помирають від орківських ракет, від ворогів? Не можна ж так! Ну схаменіться і не вбивайте більше нас! Я дуже прошу, зупиніться, благаю, заклинаю вас. Я хочу мирно жити і радіти, весні, веселці, сонечку, росі. Бо ми маленькі українські діти, добре серце носимо в собі. І з нами Бог, і з нами віра, і буде мир на всій землі, і переможе Україна, і будем жити без війни.